Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Maria Plants. Сьогодні, як ви бачите, піде а, розмова про а, мою дифенбахію рефлектору, яка вже більше місяця сидить на фітільному поливі. Так, я вам зараз подробно все розкажу. Е, так, з тих пір, як вона пішла на фітільний, перевела її на фітільний полив, у нас з'явилося по, тут, як ви бачите, дві дифенбахії ростуть, так, щоб було гарніше. І вони пустили мені вже по два листочка домашніх. Перший листочок, який вони пустили, домашній, але, але він уже починав зачатки бути ще у них у магазині. Він виріс о, такий о, малесенький, не дуже великий. Один в одній дифенбахії і інший, такий невеликий в іншої. А, так, далі мій уже домашній, уже сто відсотків домашній, це ось оцей листочок красопеточка. Отакий. Він вже набагато більший, ніж магазинний. І уже розкручується третій. Дивіться, яка крас... красота. Так, дві мої красоточки, ну, я буду назвати їх одна, ростуть, як я вже говорила, місяць, більше місяця на фітільному поливі. Ось так він виглядає в мене. Так, це заберемо. Так. Я взяла обичний судочок. Тут уже не залишилось води, треба долити. Е, обичний судочок. Зробила дирку і поставила горщик з фітилем на цей судочок. І так вона у мене п'є водичку тоді, коли вона хоче. Отакі справи. Не скинула пу-пу-пу жодного листа. Жодного. І ніякого пожовтіння, ніяких сухих кінчиків у мене не було.
Просто нереальна красуня. Нереальна просто. П'є воду, звісно, як кобилиця. Неначе вона сто кілометровий марафон кожного дня пробігає. А це ж, звісно, зрозуміло, тому що тут дві рослинки в одному горщику. І горщик, як ви бачите, пропорційно маленький. Але це все потрібно для фітільного поливу. Так що, якщо для фітільного поливу берете горщик, то беріть якраз по коріневій системі. А у мене коренева система якраз розміром горщик, з горщик. Їм більше не потрібно. При фітільному поливі більше не потрібно. Ось така у мене красуня росте. І дуже гарно себе почуває на фітілі. Сподіваюся, моє відео вам було корисне. Дякую вам за увагу. До побачення. Па-па!